Ох, та ти що. Ух ти. Що ти що? Так, приїхав вже на місце. Зараз буду розкладатися і пробувати, чи активний сьогодні карась. Сьогодні буду тестувати свою нову вудку з AliExpress. Ось такого виду. Вона досить така невеличка, можна навіть портфель кинути. Але розкладається і довжина її складає 3 метри 80 сантиметрів. Хоча тут заявлено, що 4,5 метри, але немає такої довжини. Китайці трохи дурять. Вона така досить тоненька, така легка. В принципі, я думаю, на неї буде кайфово доставати рибу. Так. Буду використовувати ось таку прикормку. Це фанатик солодкий. Солодкий карась. Її миші просто вже погризли з цієї сторони, тому вона відкрита. Є перший карасик. Ось такий невеликий карасик клюнув. Клас. Ось такий ще один невеличкий. Ах, нема. Нема, на жаль. Але клювака була непогана.
GoPro снимаю видео. Так. Попався ще один. Всім привіт! Давно планував риболовлю на поплавок і ось нарешті вже зміг виїхати. Приїхав спочатку на одну сільську копанку, там закормився, посидів буквально годинку, почали задовбувати маленькі такі карасики, тому вирішив переїхати на інше місце, де є більша перспектива. Що з цього вийде, на що буду ловити, в ході риболовлі я вам все детально покажу. Блін, це все він, наверное. Ого. Іди сюди, хоч побачу тебе. Ух ти. Та ти шо, бля. Клас. Удочка в дугу. Клас. Куди пішов? Фух. Охренеть.
<laughs> Сильний, сильний. Таке кивушечка бодається. А що робить? Ох, так ти що. Ох ти. Що ти що? Що ти що? Хорош, хорош. Іди, я те сфоткаю, отпущу быстренько. Іди, іди, іди сюди. Іди. Опа, красавець який. Ось такий коропець попався. З такою ніжною покльовкою. Вообще супер. Ще й гачок маленький тут. Але він все рівно засікся. Ні, на черв'яка. На черв'ячка. Тут ще й крючочок такий маленький. Та я не знаю, як він і засікся. <laughs> Офігеть. Все. Отпустили. Так. <laughs> Фух. Опа. Обірвав один. Да. Хрустнуло. Хе-хе. Клює, але засікається зараз. Блін, диви. Другий обірвав. Крючка. <laughs> Точніше, третій вже.
Ёперний бабай. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Блін, дивись. Та вони зривають тут крючки. Та це капець. Ні, цей просто зійшов. Крючок на місці. Він просто зійшов. От падлина така. Фу. Але емоцію дав. Непоганий такий. Клас. Диви. Та. Оце пошов вообще. Нереально було б його. Що це за нашествие коропів, бля, сьогодні з утра? Де карасі подівалися ті всі? Блін, дивись. Та. Вроді би і не спішиш, але все рівно він зривається повністю. Ще один зірвався, блін. Оце вони дають сьогодні. Прикормка понравилась моя їм, чуєте? Подурів.
А який це?
А?
А який це?
А дерті намішав і там фанатик солодка якась, поняли? Я їй грамину і дерті просто туди цей розмішав. Так ось от. Вже ж який вже по щоту. Та задовбуть. Карася хочу, а нема карася, блін. Так, перев'язуюся. Ще крючки готові є. Ось такі. Гачки є нав'язані в мене. Це з AliExpress. Тому хай, в принципі, рве їх, не жалко.
Ти, та. Капець. Рве повністю всі крючки, блін. Не знаю. Нереально його так доставати, блін. Чертяка. Фу. Надо, мабуть, їхати додому, да. Наступний раз товстішу снасть робити. Да, першого коропа так легко дістав. Начебто легко. Думав, що зможу з ними справитися. Ну, бачиш, всі інші почали просто обривати, та і все. О! Нічого собі. Клас. Опа. Перший карась. За ранок нарешті я його дочекався. Такий гарний. Супер. Такий колір у нього золотий. Ви подивіться, який карась. Золотий карась. Ага. Чудово, чудово. Опа. Так, ще один карасик. Опа. Теж гарний такий. Ось дивіться, який карасенко. І ось так завжди. Тільки хочеш зматувати снасті, збиратися додому, і починає клювати знову риба. Побуло затишшя таке, годину, мабуть, нічого не клювало. І знову прорізався кльов. Але все рівно мені вже потрібно збиратися додому. Я думаю, сьогодні і так отримав хороше задоволення від риболовлі. Коропці снасті рвали, два карасика впіймав, хороших і маленьких трішки потягав. Тому, в принципі, це нормально. На наступний раз трішки краще підготуюся, зроблю сильніші снасті спеціально на такого коропа. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, всім до зустрічі, бувайте.
Коментарі риболовлю, наступну риболовлю вам все показати.